Game on now, mine will collide. Heroes born, the world's our sound.
Привіт, друзі! Ви на каналі Run for Fun, і сьогодні ми поговоримо про те, як бігати влітку, коли на вулиці справжня спека. Я розкажу про одинадцять основних правил бігу літом. Літо – це пора яскравих ранків, довгого світлового дня та натхнення для пробіжок. Але висока температура, палаюче сонце можуть легко зіпсувати навіть найкраще тренування. Додивіться відео до кінця, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку, щоб тренування літом проходили для вас правильно. Найперше правило літнього бігу – уникай тренувань у найспекотніші години дня. Найкращий час для пробіжки – рано вранці до дев'ятої години ранку або ввечері після е, заходу сонця, тобто дев'ятнадцята година. В цей час повітря вже не таке гаряче і менше ультрафіолету, і легше дихається. Друге. Маршрут має значення. Обирай доріжки в парках, біля водойм, де є тінь, від дерев або будівель. Спекотний біг під прямим сонцем не тільки знижує ефективність, а й підвищує ризик теплового удару. Третє. Уникай бавовни. Для бігу в спеку ідеально підходить технологічний одяг із синтетичних тканин, поліестер, нейлон або спеціальні матеріали. Вони швидко відводять піт і дають тілу дихати. Колір світлий, щоб не притягував сонце. І обов'язкова кепка, щоб захистити голову. Четверте. Навіть коротке тренування на сонці – це ризик опіку. Використовуй сонцезахисний крем із ес пі еф не нижче тридцяти. Особливо нанось на обличчя, вуха, плечі та шию. П'яте. Перед пробіжкою випий двісті-триста мілілітрів води. Якщо біг триває понад сорок п'ять хвилин, обов'язково бери з собою воду або ізотонік. І для зручності можна використовувати пояс із пляшкою. Після тренування поповни втрати рідини. Шосте. Якщо відчуваєш запаморочення, нудоту, мурашки по шкірі або втрату координації, зупиняйся негайно. Це може бути ознаки теплового удару. Не соромся зробити паузу або перейти на крок. Це не поразка, це турбота про себе. Наступне. Через перегрів сонце стає активніше і кожне тренування стає фізіологічно складнішим. Знизь темп, роби коротші пробіжки або чергуй біг із ходьбою. Твоя продуктивність може впасти на десять-двадцять відсотків, і це абсолютно нормально. Восьме. Спека дорівнює більше поту. Це означає вищий ризик е, мозолів. Використовуй дихаючі кросівки з сітчастим верхом та синтетичні бігові шкарпетки, які добре відводять вологу.
Якщо маєш нове взуття, не тестуй його вперше на довгих для себе пробіжках. Наступне, після бігу обов'язково перекуси чимось легким, але поживним. Ідеально підходить білковий коктейль, банан або йогурт, або щось із вмістом електролітів. Пам'ятай, твій організм витрачає більше ресурсів на охолодження, тож йому потрібно допомагати. Десяте. У дні надмірної спеки не соромся зробити тренування на біговій доріжці або в залі, де є кондиціонер, або піти в басейн на плавання. Це допоможе залишитися активним без надмірного ризику для здоров'я. Одинадцяте і останнє. Відпочинок від бігу є дуже важливим, особливо у спекотні дні. Пам'ятай, що не тільки інтенсивне навантаження впливає на твій прогрес результату, а й відновлення від тренування. Тому дні виснаження можна взагалі відмовитися від навантажень, а після інтенсивного навантаження потрібно робити обов'язково перерву або дуже помірне тренування для відновлення. Біг у спеку – це виклик. Прислухайся до свого тіла, обирай правильний час і одяг, пий достатньо рідини, і ти зможеш не лише зберегти форму, а й насолоджуватися кожним кроком тренування навіть влітку. І якщо відео було для тебе корисним, став лайк, підписуйся на наш канал і бігай правильно.